Хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал. Коропи, карасі, і все це ми запитаємо, нам розкажуть, які там є риби. І ось цей ставок, який написано, що ставком опікуються чоловічий монастир, Свято-Миколаївський монастир. І тут ось написано, що ставок під охороною, ловля риби заборонена. Але мені сказали, що ось ми бачимо, так, є рибалки. Ці рибалки, вони в такій спільноті рибалок, де у них є особливий такий свій статут, що вони можуть, якщо менше, ніж півкілограмова риба, вони її відпускають на волю. Якщо вони зловили більше, ніж, зараз я узнаю скільки, по-моєму, більше, ніж 2 кілограма, все інше вони потім, там є спеціальний корзина для монастиря, вони все інше, всю рибу зайву вони віддають монастирю. Цим ставком опікуються ченці монастиря, і там он, я вам показувала джерело, і там вони зробили теж басейн. Ми вчора там купалися, покажу вам дуже чудові відчуття, і насправді починаєш вірити, насправді, що воно цілюще. Вкидають в цей благодійний садок, але те, що я розказала, що, ну, мені не сказав рибалка тільки, що він ловить ось рибку тут, так, якщо менше, ніж пів кіла, вони, рибинка.
До кіла викидають.
Навіть до кіла, бачите, я сказала, якщо до кіла рибинка, її пускають назад, щоб вона росла. Якщо зловили більше, не знаю, кілограма 2-3.
Може, я зайнятий, ні? Якби я на роботі був би, ти мені теж.
Якщо зловили більше норми, викидають в оцей благодійний садок. Ось він, для потреб Свято-Миколаївського чоловічого монастиря. Отак. Так що нехай ловиться. Ми пішли, спробуємо також.
Вони удлиняються?
Такий бойкий.
Какой-то он резкий. Какой-то он резкий.
Амур вообще.
Да нет, попал.
А нет, толстолоб. Показалось.
Какой-то он резвый.
Он засікся, наверное, двома гачками.
Наверное, тут его тебе.
Не, давайте я сюда.
<laughs> Вроде как он меня.
Або сюди ось сюди. Та ні, туди він сейчас може корзину.
Вроде как он меня путает. Саша, какой я рыбак, блин.
Та підсаку треба длиншу, а не оце балуватися з цим.
Я бачу вашу, я вообще молчу, блин.
Ну, у мене длинна, хоч і маленька.
<laughs> Ну, я нормальный рыбак, блин.
Ну, це вже зараз удочки почнуть складатися.
Все, все, додому.
Клас.
Додому, конечно.
Додому. А все равно больше ты ж.